Вітаємо, дорогі друзі, ранок. Ми вже з такими хлопцями, героями їдемо на Сумщину. Просимо підтримати нас молитовно, щоб все у нас вийшло гарно, щоб не ламалась машина. Дякуємо вам за підтримку.
Якщо вас сьогодні запитують, у чому сенс, що ви відповідаєте? Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився, так каже Святе Письмо. Наша здатність обирати часто піддається впливу зла. Зустрічаючи Христа, ми можемо бути настільки вражені Його благодаттю, що Святий Дух здатен звершити чудо і змінити наші природні гріховні нахили. Достатньо навіть слабкого бажання, мінімальної схильності, щоб Бог здійснив чудо навернення, вплинув на нашу здатність обирати і виробив у нас і бажання, і діло. Довірся йому, і темрява поступиться світлу у твоєму житті.
Да, це вона сюди їде. Дорожка жесть. По таким дорогам їздять волонтери. Це ще гарна дорога.
Висловлюю велике-велике дякую за те, що не забувають, допомагають. Дякую.
23.09.2025 поїхали на Сумщину. Ви знаєте, а зараз міркую, що в деяких містах, де люди зустрічали нас, дивлячись на нас, то казали: ви ангели, питаючи, як ви сюди доїхали? Як? Раді цього треба жити. Тільки раді цього, коли бачиш сльози вдячності, коли чуєш слова вдячності. Для когось ми були ангелами, для когось святими, але ми звичні грішні люди, які розуміють та бажають допомагати, проповідуючи Ісуса Христа.
Ми самі з Білої Церкви.
Сумщина, село Кириківка, Рябине, Іванівка, Вище Веселе, Яблучне, 20-30 кілометрів від кордону. На сьогодні у них все добре. Могли помолитися, поспілкуватися, подарувати продуктові набори, подарувати книжки.
Ставимо машину, їдемо, одну машину ставимо, другу і добираємося додому. Залишаємо машину в Києві. Через пару днів вона поїде на ремонт, а ми продовжуємо свою дорожку до Білої Церкви.